Знаєте, мої хороші, чому у нас ще довго нічого не зміниться? І знаєте, для тих, хто казав, що в нас Бога немає, що створив нам таку е, страшну війну, теж відповім. Чому відповім? Тому що я пропрацювала з людьми, сімнадцять років фабрика була, це три зміни фабрика працювала. І трішечки люд-, з людьми попрацювала в різних регіонах, і у нас є одна єдина проблема в українців. Одна і єдина, мої хороші. Пояснюю. Ось. Чому в мене так багато хейту? І не тільки в мене. Пояснюю. Дивіться. В Тернополі сталася величезна трагедія. І люди, які пишуть хейт, ой, вона що слаба на голову. По-перше, під відео, які є рекламою. Коли я рекламую джинси, ж-, брючки показую для таких жінок. Я ж рекламую для таких, як я, які в тілі. Яке моє тіло? Я важу сто кілограмів. Мої підписниці в два рази більше важать. І саме ті пишуть, які важать сто двадцять. І поясню, чому вони це роблять. Ой, вона не знає, у нас траур, вона новини не дивиться, вона така сяка. Це пишуть ті люди, котрі повиїжджали в Італію, вивезли своїх дітей, вивезли, е, своїх чоловіків, мої хороші. І вони це пишуть. Для чого вони це пишуть? Це наш менталітет, мої хороші. Якщо я вивезла своїх, е, дітей, батьків, якщо я тут в Італії, то я ніколи не дам гарно жити тим, хто в Україні. Я їм не дозволю працювати. Я же виїхала, а вона має сидіти і заробляти на людських грошах в Україні. Це ніколи не буде. Я цей менталітет запам'ятала ще коли в мене була фабрика. Е, село Дорошівці, я вам це розказувала. Пам'ятаєте? Коли, наприклад, у мене була людина, якої, е, двоє дітей, чоловік, е, чи нема чоловіка, чи бухає. Я кажу, вона хоче заробити більше. Я кажу, ну, будь ласочка, нема питань. Лишайся на другу зміну. Свою зміну закінчила, лишайся на другу. Так, жінки в Дорошівцях стояли, коли сво-, самі не працювали, но ніколи не дали в селі своїй односельчанки працювати на другу зміну. Тому що вона заробить більше. Ось менталітет український. Ось, мої хороші, він, ось він. І вони прямо говорили, Я тут не буду працювати, но не буде ніхто. Я запам'ятала цю аксіому, і тоді я з цього, я хотіла зробити дуже добре для цього села. Я хотіла їм дорогу провести. Я зробила їм душеві, я зробила, побудувала гарні цехи, і тоді у мене почалися проблеми, коли я їм зробила гарно і комфортно працювати. О, саме тоді у мене почалися проблеми. І в мене тоді е, був якраз бунт, а я довго не очікувала, загрузила швейними машинками е, автобуси і повезла в Чернівці. І в Чернівці вони вже приїздили і працювали. І хочу вам сказати, що не минуло місяця, як вони почали проситись. Я була, думала, що довге, що це буде довше. Місяця не минуло, як кожна з них почала проситися в мене працювати. Чому? Я їх запитувала, чому ви бастуєте? Чому ви це робите? Для чого? І я почула відповідь від одної з них. Я тут не буду працювати і ніхто не буде. Ось так, мої хороші, оце наш менталітет. Якщо я поїхала в Італію, за кордон всі поутікали, но я нікому не дам працювати там в Україні. І тому я хочу сказати, таких жінок, як я, і набагато старших. Ви подивіться хейт, ви подивіться на той хейт. Вони почали в Україні п'ятдесят шість років, пенсіонери сімдесят років, вийшли ці блогери, почали працювати, почали, но самі же українці, котрі за кордоном, знищують їх. Для чого пишуть? Для чого мені пишуть? Ціни в Італії такі-такі. Ой, у Чехії, а в мене якраз мої речі купують Італія, Чехія, там, де дорогі, де дуже дешеві ціни. Чехія, Португалія, всі середземноморські країни. І я це показую вам на відео. Я везу, тому що таких гарних, хороших речей немає. Треба в дорогі бутіки зайти, а туди наша українка навіть не зайде, бо на заробітках вона не має таких коштів, що можна це купити. Тому великими коробками, великими посилками в мене беруть українці. Але пам'ятайте, оце наш менталітет. І саме ми, розумієте, не можемо його перемогти. Ми не можемо цей менталітет перемогти. Якщо я поїхала, то я нікому не дам заробляти в Україні тим, хто залишився. Запам'ятайте, що вам сказала пані Марина. Пані Марина може і паскуда, розумієте? Але у пані Марини немає такого менталітету, мої хороші. І нас таких одиниці. Оці підписники, що в мене, нас таких одиниці. І тому вони мене тримаються. Тому що коли я... Зараз я роблю день народження. І ви знаєте, свої плаття, я купила два наряди, офігенно крутих, але я їх купила в Чернівцях. І зараз мені в Чернівці везуть, тому що мій менталітет купити у своїх.
Піти до своїх. А у нас, у основної маси, менталітет: я не піду їй заробити, навіть якщо у неї буде у два рази дешевше, я їй заробити не дам. Не буду я і не буде ніхто. І таким ми менталітетом мотивуємося. І коли ви кричите, що ми швидко відбудуємо, ми швидко зробимо, дівчаточка мої дорогенькі, швидко це не буде. Це ще буде так важко. Запам'ятайте мої слова. Закінчиться у нас війна і почнеться треш, поки ми оцей менталітет не поборемо. Кожен особисто, поки себе не змінить в серці, у своїх мізках, поки кожен особисто не почне радіти за друга, за сусіда, за свого компаньйона, за свого працівника, поки кожен за свого родича, брата, свата, поки не почне радіти, тому, мої хороші, чекайте, ще буде дуже важко. Ще ви будете просити, щоб знову почалася війна. Запам'ятайте мої слова, війна йде до закінчення. Але як буде важко, мої хороші? Знаєте, мені важко не буде, тому що я привикла, я привикла, я спокійно, постійно стикаюся з цим хейтом. Я мала фабрику, я знаю, я знаю наш український менталітет. Я приїхала сюди в Туреччину, і тому в мене виходить, тому що я знаю український менталітет. Я знаю своїх підписників. І ті, хто зі мною, вони тут, вони зі мною. І це мої чотириста тринадцять тисяч моїх офігенно крутих і класних підписників. Нас таких багато, мої хороші. Але поки ми всі не почнемо радіти один за одного, нічого не зміниться. Так що готуйтеся, ще у нас з вами багато-багато роботи до змін. Тішитися і радіти за кожного сусіда, чи друга, чи родича. Пам'ятайте, це вам сказала пані Марина, запам'ятайте це відео, мої хороші. Через рік ми з вами поговоримо. Після закінчення війни, пройде рік, ми з вами ще раз поговоримо. І обов'язково згадайте це відео. Якщо ви подумаєте, що його треба згадати, підпишіться обов'язково, що ви не забули. Ви багато будете бачити чудових речей від пані Марини, тому що я така, я не боюся хейта, мені не страшно, я пройшла з нашими людьми Крим і Рим і мідні труби, і зараз знову проходжу. І нічого, <laughs> Розумієте, я поступаю з людьми по-доброму. Я е, е, вам хочу сказати щира і натуральна, така, яка є. Можу показати свої груди, можу показати свій живіт, свою, вибачайте, задню точку. Можу показати, щоб мої підписниці могли купити і побачити, як на них це буде виглядати. І мені не стидно зовсім. І знаєте, і можу спокійно вихвалятися, бо я не така. Я давно це перемогла, мої хороші. Оцей український менталітет. Я давно його перемогла. Хто зі мною, я вас дуже люблю і поважаю. І, мої хороші, мені з вами комфортно, ви найкраще. Ви лікуєте мене, я лікую вас. А це було відео для тих, хто ніяк не може зрозуміти. Я знаю, зараз понаписують, вона обсирає українців. Да-да, мої хороші. Да-да. Всі щирі, добрі, е, круті україночки, які і в п'ятдесят, і в шістдесят років заробляють, які рухаються вперед, саме тепер, у такі складні часи. Це мої успішні україночки, це мої підписники, це група, е, моя сторінка, це сторінка успішних україночок. А хто не з нами, це ваші проблеми. Люблю вас. Підписуйтесь, тримаймося, бо ми того варті.